Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми розглянемо з вами розв'язування логарифмічних нерівностей. Я взяла підручник Мерзляка «Поглиблене вивчення», підручник для математичних класів, але підійде для всіх інших класів. Просто для стандарту у мене є, а захотілося взяти для математичного класу. І так, якщо вам треба розв'язати логарифмічну нерівність, ну, наприклад, в загальному вигляді напишемо трошки теорії логарифм за основою А, число, не числа, а виразу від х більше, ніж логарифм за основою А виразу g від х, ну, яке залежить від х, да? Зверніть увагу, справа і зліва у вас логарифми з однією основою. От. Так, і тепер, якщо у вас справа і зліва логарифми з однією основою, їх якби можна вже прибрати і порівнювати самі вирази f від x і g від x. Але у нас тут є два випадки. Які? Випадки такі. Якщо у нас а більше нуля, то знак нерівності не буде змінюватись. Тобто у нас f від x більше, ніж g від x. Отак. Але ми тут дивимось, який вираз у нас менше. У нас менший вираз g від x. І на цей вираз накладаємо умову, що g від x більше нуля. Тобто не на два вирази f від x і g від x накладаємо, а на той, що менше. Чому? Тому що ми пам'ятаємо, що коли у нас написано, що логарифм за основою а числа b, то ми пам'ятаємо, що у нас число b повинно бути більше нуля. Це за означенням логарифму. Тому ми накладаємо умову, щоб у нас підлогарифмічний вираз повинен бути більше нуля. Так, і другий випадок, коли у нас основа, це як в показникових нерівностях, да? Коли у нас основа більше нуля, але менше одинички, тоді у нас знак нерівності буде змінюватись, f від x буде менше, ніж g від x. Зверніть увагу на знаки, тут такий і тут такий самий, а отут він змінився. І тепер накладаєте умову на менший вираз f від x. У вас f від x тут менше, тому накладайте на нього умову більше нуля. Все, і поїхали по підручнику, подивимось. Номер сім один. Ми сьогодні розглянемо найпростіші такі нерівності. Так, і так. Перша нерівність. Логарифм за основою три сьомих числа х плюс п'ять менше, ніж логарифм за основою три сьомих числа вісім. І так дивимось, у нас основа три сьомих. три сьомих у нас менше, ніж одиничка, тому знак нерівності, оці, оцей знак буде змінюватись. Е, і логарифми у нас однакові з двох сторін, тому ми можемо їх прибрати. Нічого не заважає їх прибрати. Прибираємо і пишемо, що залишилося. Х плюс п'ять у нас тепер буде більше, змінився знак нерівності, от бачите, восьми. Менший вираз у нас тут вісім. Ну, на число, якщо воно додатнє, то ми накладати умову, ну, взагалі на число ми умову не накладаємо. Так. І так пишемо, переносимо п'ятірочку зі знаком мінус вправо, буде вісім мінус п'ять і х більше трьох. Х більше трьох ми можемо написати відповідь, х належить проміжку від трьох до плюс нескінченності. Якщо у вас на ен ем те буде стояти питання, а який найменший розв'язок, цілий розв'язок цієї нерівності, то найменший буде чотири, бо три у вас не входить в цей проміжок. Якщо вам не зрозуміло, як записати цю відповідь, то пригадайте, як розв'язується лінійна нерівність. Ви позначаєте троєчку виколоту на числовій прямій і читаєте нерівність х більше трьох, значить більше це вправо. Всі числа, які більше, і вони пішли до плюс нескінченності. Зліва у вас мінус нескінченність. Отже, від трьох до плюс нескінченності. Так, другий приклад. Логарифм за основою вісім числа два ікс мінус три більше, ніж логарифм за основою вісім числа сім. Так, і так, основа у вас вісім, більше одинички. Значить, знак нерівності не змінюється, тобто так і буде більше. Тепер ми логарифми прибираємо, і у нас два ікс мінус три більше семи. Тепер троєчку переносимо зі знаком плюс, бо вона тут зі знаком мінус. Якщо переносити через знак рівності або нерівності, то змінюється. Значить, це буде сім плюс три – десять. Х більше десять поділити на два – п'ять. Х більше п'яти. Ну, так само х належить проміжку від п'яти до плюс нескінченності. Так, наступне.
Третє. Логарифм за основою дві дев'ятих числа х мінус чотири більше, ніж логарифм з основою дві дев'ятих числа два. Так, основа у нас менше одинички, знак буде змінюватись. Логарифми прибираємо. Х мінус чотири менше двох. Ага, тепер дивитесь, який вираз менше? Х мінус чотири. Тому на нього треба накласти умову. Тут менше було сім, тому умову ми не накладали. Забула там, мабуть, сказати, я вже не пам'ятаю. Так, більше нуля. Наклали умову. Все. І це буде система, тобто ви повинні знайти спільний розв'язок цієї системи. Ну, спочатку треба ще розв'язати е, верхній і нижній, тобто тут х мінус чотири переносити сюди зі знаком плюс чотири, значить х менше шести, а, і тут плюс чотири, ну плюс чотири це чотири. У вас х більше чотирьох, але менше шести. Значить, ви пишете відповідь, х належить проміжку від чотирьох до шести. Оце спільний розв'язок цих двох нерівностей. Якщо вам не зрозуміло, з цього ви дивитесь на цю систему і не зрозуміло, що писати, позначайте на числовій прямій. Виколота четвірочка і виколота шестірочка, бо у вас строго більше, строго менше, немає знака дорівнює, тому точки виколоті. І читаємо х менше шести, менше штриховочка пішла числа на зменшування, да? Вліво. Х більше чотирьох, значить друга штриховочка пішла більше чотирьох на збільшення числа. Де у вас два рази штриховочки перетинаються? Отут. Це від чотирьох до шести записали. Так, наступний номер, який ми сьогодні ще розглянемо, ми найпростіші поки розглядаємо. Так, перше. А логарифм за основою сім числа х більше двох. Так, як поступити в такому? У нас же ж справа повинен бути логарифм. Тому ми його можемо... Що таке два? Це два помножити на один я можу записати, да? А це ж нічого не змінює. А одиничка, ми пам'ятаємо, у нас є така властивість логарифм за основою а числа а дорівнює один. Тобто одиничку завжди можна отак написати. Ну, у нас тут зліва логарифм за основою сім. Значить, ми пишемо, що одиничка – це логарифм за основою сім числа сім. У нас же ж повинні бути однакові логарифми. Але нам тут заважає двоєчка. А ми пам'ятаємо, справа пишу таку властивість. Якщо у вас є логарифм за основою а числа b в степені n, то оця n виноситься попереду. Це буде n логарифм за основою а числа b.
Отже, ми можемо занести цю двоєчку сюди в степінь. Так, і звідси її прибрати. І логарифми у нас вже однакові, теж їх прибрати. І основа у нас більше одинички, нерівність не змінюється. Значить, буде х більше, ніж сім в другій степені, тобто сорок дев'ять. Менше тут сорок дев'ять, воно і так більше нуля, значить ніякі більше умови не накладаються. І ми пишемо відповідь: х належить проміжку від сорока дев'яти не включно до плюс нескінченності. Так, ну який тут цікавий взяти? Давайте я п'ятий візьму. Так, логарифм за основою два числа п'ять ікс плюс один більше чотирьох. І так приписуємо тут логарифм за основою два числа два. Тепер оцю четвірочку, нам вона заважає, щоб прибрати логарифми. Перед логарифмом нічого не повинно стояти, щоб їх прибрати. От сюди в степінь числа два. Так, і так, логарифми тепер можемо прибрати з однаковою основою. Так як основа двоєчка більше одинички, то ми знак нерівності не змінюємо. Більше два в четвертій – це шістнадцять. Тепер п'ять ікс більше одиничку ми переносимо зі знаком мінус вправо, шістнадцять мінус один – п'ятнадцять. І щоб знайти х, нам х більше п'ятнадцять поділити на п'ять, це буде три. Х більше трьох, значить х... На... А, забула сказати, так як тут оце менший вираз, то ми не накладаємо умову на п'ять ікс плюс один. Бо у нас шістнадцять так більше нуля. Значить, і п'ять ікс плюс один теж буде більше нуля, бо він більше шістнадцяти. Х належить проміжку від трьох до плюс нескінченності. Не забувайте накладати умову. Так, логарифм за основою нуль цілих шість десятих числа х мінус два менше двох. Приписуємо знову ж таки тут логарифм за основою числа нуль шість, ну, за основою нуль шість числа нуль шість. Тепер оцю двоєчку ми сюди в степінь. Прибираємо логарифми, прибираємо. Так як основа нуль шість менше одинички, то знак нерівності буде змінюватись більше. Х мінус два більше, ніж нуль шість в квадраті нуль тридцять шість. Так, тепер у нас оце менше число, воно більше нуля, тому умова не накладається. Просто переносимо туди двічку зі знаком плюс, буде дві цілих тридцять шість сотих. Отже, х належить проміжку від двох цілих тридцяти шести сотих до плюс нескінченності. Якщо буде в завданні сказано, який е, найменший цілий розв'язок, то це три.
Так, шість, дивимось, шість, сім взяти. Ну, давайте сім ще візьмемо. Логарифм за основою три, числа два ікс мінус один менше або дорівнює три. Приписуємо логарифм за основою три числа три. Оце йде сюди в степінь і прибираємо логарифми. Основа у нас три, значить знак нерівності не змінюється. два ікс мінус один менше або дорівнює двадцять сім. Перен... А, е, подождіть, переносимо. Завжди, от як тільки прибрали логарифми, дивитесь, яка у вас менше, який вираз менший? Оцей. Якщо він менший, то на нього треба накласти умову, бо він же з іксом, тому накладається умова, що він більше нуля, оцей вираз. Так, і так тут виходить тоді два ікс, переносимо одиничку зі знаком плюс, двадцять сім плюс один – двадцять вісім, два ікс менше або дорівнює двадцять вісім, а тут два ікс більше одинички. Звідси х менше або дорівнює чотирнадцяти, а тут х більше одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Х більше, ніж нуль цілих п'ять десятих, але менше, ніж чотирнадцять. Значить, х належить проміжку від нуль цілих п'яти десятих, не включно до чотирнадцяти, квадратна дужечка. Якщо є знак рівності отут, менше або дорівнює, то квадратна дужечка. Не забуваємо про це. Так. Якщо кому не зрозуміло, знову ж таки, нуль цілих п'ять десятих у вас виколота, бо строго більше, і більше штриховочка пішла сюди, а чотирнадцять у вас зафарбована, вона є на цій числовій прямій. І менше чотирнадцяти, ось сюди штриховочка перетин у вас отут. Тому я так і записала відповідь. Так, і розглянемо, зараз я подивлюсь, а що ж я... Ага, і на цьому зупинимось. Наступні нерівності, наступні номери будуть в наступному відео. Всім дякую за увагу. Ставте вподобаєчку, щоб в Ютубі просувався український контент. Пишіть, чи сподобалось вам, чи не сподобалось. Якщо не сподобалось, чому? І що б ви хотіли розглянути. Все, дякую вам за увагу. До побачення. Всім гарного дня.